Доброго вечора, любі друзі!
Привіт! Привіт!
Сьогодні ми вас хочемо познайомити із творчістю рівненського письменника Петра Катеринича. І розпочнемо наше знайомство із його оповідання «У країні білих дзвіночків». Отож, у саду серед конвалій та волошок жив собі гарненький-пригарненький, акуратний-приакуратний світлячок. Світлячок був дуже чемним і дуже вихованим, і тому по сусідству із світлячком теж у дзвіночку проживав жовтобокий джміль. На що він тільки не злився та не бурчав. То йому не догодило сонце, що так сильно пече, то птахи занадто голосно щебечуть, То цвіркунчик-співачок занадто весело виспівує.
Бур-бур-бур. Бур-бур-бур.
І, насупившись, джміль, коли йому щось було не до вподоби, вилітав із саду, голосно дзижчав і бурчав.
Поназбиралося! Поназбиралося тут їх всіх! Бур-бур-бур! Дж-дж-дж!
Я не всякий, а жук.
Ага.
Часто за своїм буркотінням він не помічав білого світу і врізався на повному льоту у дерево. Ото сміху було! Сміявся з нього і світлячок. А джмелеві дуже не подобався стиль життя світлячка.
А чому
Бачите, чому? Тому що вдень світлячок спав, а при місяці, коли джмелеві хотілося солодко поспати, світлячок світив попід вікнами, як ліхтарик. А й справді, А й
Спать надо тобі.
Мені не спать треба, мені
на увесь ліс було загадкою, що то за ліхтарик у світлячка. Та він його нікому не показував. Казав, що це
Це наша світлячкова таємниця. Ми її нікому не розповідаємо.
Ой-ой-ой.
За поселеннями пишних конвалій у затінку
Да. Да.
Секрет.
росла синенька волошка.
У мене теж є секрет.
Як вона туди потрапила, ніхто не знав. Казали, що то зачарована красуня, котру зла чаклунка темної павутини хотіла перетворити на зелену жабку.
Та ти що?
Але за неї заступилася добра і мудра чарівниця і перетворила красуню на синьооку волошку.
І чому не на дівчину?
Я розповім про це далі. Як говорила мудра горобчиха, до речі, це теж мешканка країни білих дзвіночків, квіткою красуні були лише 10 років, а потім вони знову перетворювалися на людину.
А.
Ось така легенда. У цій країні жило також стільки різних комах, що їх завжди плутали. Оса, яка жила неподалік, не могла навіть розібрати, де комарик чи ботарик, а де його син. А імен у них було скільки? Муха, мушеня, музика, мушка, комашка, комашеня, комашик,
Ой. Ой.
Ой-ой-ой.
комарик, комаренко.
Як вони їх розрізняли? Вони ж всі однакові.
Не знаю. Вони усі там плуталися, мені здається. Навіть квартал там у них був цілий комариний. І там жили комар-перукар, комар-чоботар, комар, що варив узвар, і найпочесніший високопосадовець комар-генерал. Однак країна жила не лише комашнею. У білому дзвіночку в гарно вмебльованій квартирі жило дружнє сімейство мурашок. У квартирах на старому сивому дубі жили синичка і мудра горобчиха.
А я вважала, що мурашки живуть в мурашниках.
Ну так, в мурашниках, але це ж казка.
Ну,
Тут же ж казковий сад і казковий ліс, тому і житло у них казкове.
Тут навіть світлячок міг говорити і так літати. Час.
Так, там не тільки комашки розмовляли, там і дерева, і трави вміли говорити.
так?
Ну що, читаємо далі?
Так, цікаво дуже.
Так? А в білогрудки багачки кімнат було аж три. Така була дуже заможна птаха. На самому верховітті мешкав чорнодзьобий шпак. Він був тут єдиним онуком шпака 12-го, останнього короля країни білих дзвіночків.
Там навіть королі були?
Ну, так, ну принаймні це шпак так собі надумався, що він король. Тому що країна білих дзвіночків насправді була вільною і мирною, і всі тут жили за законами злагоди і добра, окрім джмеля, тому що йому все не подобалося.
Ну, бо ти.
Бур-бур-бур.
Дж.
Та не бурчи ти тут.
А ще у країні білих дзвіночків жили метелики.
Не бурчи.
У першому срібному дзвонику жив Махаон.
Які красиві.
Знаєте, хто це такий?
Ні.
Да.
Це такий метелик, самий гарний.
Махон.
У нього дуже пишне і яскраве забарвлення, тому і називається він махаоном. Великі крила.
Ого.
Ось так. А у квіточці номер 2 жив адмірал.
Який красивий.
Знаєте, хто такий адмірал?
Ну ні.
Ну, адмірал – це не той, що на флоті, начальник, а такий звичайний собі метелик.
А. Я ж думаю.
Так, так називався метелик. А у конвалії, що була найбільшою у саду, жила лісова голуб'янка, щиросердна і добра сусідка, теж метелик. Кажуть, що ще її прабабуся тут мешкала. З нею раз трапилася чудесна небилиця. Теплою вересневою дниною тітка голуб'янка, збираючи смачнющий нектар із осінніх квітів та милуючись припізнілою рум'янобокою суничкою, натомивши крильця, вирішила присісти на пагорб жовтогарячого листя. Та тільки-но вона приземлилась, як щось боляче її вжалило. І тітка голуб'янка голосно завищала.
Це, мабуть, ти її вжалила.
Ага.
Так що в країні білих
Ти.
Ага.
дзвіночків до неї злетілося усе птаство та комаство, а сердитий джміль голосно забурчав.
Бур-бур-бур! Що тут трапилося? Що тут трапилося?
Лісова голуб'янка стурбовано показала ніжку і мовила: «Ой, я на пагорбок присіла, а мене щось укусило». Розступіться, розступіться, розштовхуючи усіх, прилетіла дружина дятла, а вона у країні білих дзвіночків була видатним знахарем.
Це хто такий?
Знахар хто такий? Не знаєте, хто такий знахар? Ну, це такий начебто лікар, але народний. Так от, дружина дятла була такою знахаркою лісовою. І вона вирішила оглянути рану. Незабаром вона поглянула на рану і сказала: «Нічого страшного, поріз неглибокий, будемо дезінфікувати.
Ой.
Медсестру Зозуле, принесіть йод».
Йод?
Йод?
Йод.
Ой, не люблю йод.
Ну, а чим же ж дезінфікувати рану?
А я люблю.
Йодом, звичайно, він хоч і пече, зате помагає.
Або перекістю.
І тут листя на пагорбі заворушилося, щось голосно-приголосно чмихнуло. Наполохана громада аж зойкнула з переляку.
Хто це був?
А із сухого листячка проткнулася маленька насуплена мордочка і спинка вся обсипана голочками.
Це їжачок. Така недолуга ситуація могла трапитися тільки з тобою.
Ні, не це з тобою, бо ти постійно бурчиш і впадаєш в всякі халепи.
Чого розшумілися, поспати не даєте, мовив їжачок.
Не розмовлятиму з тобою.
Лісова голуб'янка аж засміялася від радості, що то був усього-навсього їжачок.
Да-да-да.
Ще у країні білих дзвіночків був свій розкішний парк. Чого там тільки не росло. І білі ромашки, і яскраві червоненькі мальви, і пахучі матіоли. Бджоли тут збирали солодкий нектар, а взимку пригощали усіх-усіх мешканців, щоб зігріти і підбадьорити їх. Щороку, коли пробивалися із-під вологої землі квіти, вони своїми маленькими оченятами споглядали світ. Усі вони вміли говорити, бо були казкові.
Так.
Та лишень той, хто мав добру душу та чисте серце, міг зрозуміти ту дивовижну мову. Саме тоді усі мешканці країни білих дзвіночків збиралися разом на свято весни.
Як жук розумів їхню мову? Він же ж такий буркотун.
Ну, але він теж жив у казковій країні, тому він розумів казкову мову.
Але ж ви казали, що тільки добре серце може розуміти.
Бур-бур-бур.
Ну, це говориться про дітей і про людей, які не чують мови комашок і не завжди розуміють, а зрозуміти може лише той, хто має добре серце і щиру вдачу.
А.
Отож цьогоріч сонечко до свята назбирало росинок із квіточок та приготувало гарячий чай. А цвіркунчик, святково одягнений, прибув у зеленому жупанчику на місце святкування. Весняне торжество повинно було відбутися на великій ошатній галявині, що була обрамлена конваліями. «Ой, як же ж гарно!» – прощебетала синичка. «Яке хороше місце! Я переконана, усім мешканцям країни білих дзвіночків це свято не забудеться ніколи. Пропоную чаю», – загомоніло сонечко, осмикуючи червоний жупанчик. Сонечко затріпотіло крильцями, і чашка, наповнена гарячим чаєм, опинилася у жовтогрудої синички. Весна! Весна!
Весна, весна! Тоже мені знайшли свято. Краще б урожай вирощували.
Найкраще свято! Чого ти заперечуєш?
Тому що краще працювати.
Забуркотів джміль.
Краще свято робити.
Та старого буркотуна не
Працювати.
Свято.
слухав ніхто. Усі радісно зустрічали найдорожчих гостей – бджіл. Вони з відерцями, повними меду, зручно вмостилися за столиком, котрий прикрашав цвіркунчик. А за другим столиком вмостились паучки-близнючки, їх ніхто не міг розрізнити. Вони відрізнялися лише зростом, а так були зовсім схожі один на одного.
Наскільки я знаю, всі павучки однакові.
Ну,
Неправда.
Всі.
бувають різні павучки.
Ні.
Так.
Ні.
Усім гостям після такого
Так.
Та давайте ні.
передзвону слід було вітатися протягом дня не добрий день чи добрий вечір, а доброї всім весни.
А як?
Доброї весни!
Доброї весни.
Доброї весни.
Віталися між собою лісові мешканці.
Доброї весни. Доброї весни.
Доброї весни привітався і маленький жучок-олень, який щойно завітав на свято.
А тим часом на святкування зліталися, сходилися, сповзалися усе нові та нові гості. І від кожного чулося чемне і привітне. Доброї вам весни!
Весни.
І вам також, наші дорогі малята, доброї
Доброї вам
Доброї
весни!
весни.
весни.
А зараз до побачення і на добраніч. Зустрінемося в наступній програмі.